І так, друзі, ми повертаємося до нашого Passat. Ви, напевне, не зрозуміли, коли я сказав на ходу, що машина нормальна, повністю користуватися нею можна. І що це найдешевший Passat, який сьогодні існує в Німеччині. Його просто ну, дешевшого реально немає. Тому ми вирішили, зараз ми поїдемо по своїм справам, катнемося десь приблизно сімдесят кілометрів буде на ньому рух, їдемо на різних швидкостях і вам заодно показуємо, як машина їде, які проблеми в неї відчутні, чи взагалі вони є, а ви собі будете розуміти, тому що ну, мені дико, що просто ще ніхто не зацікавився ним, тому що ну, цей автомобіль точно коштує своїх грошей. Погнали, друзі! Що ми ще не поїхали, а вже сіли, дивимося, друзі. На секундочку. Подогрів лобаша є. Дивіться, оф, он. Подогрів лобаша є, клімат робе, працює, все нормально по клімату є. Сіли, починаємо їхати. У нас зараз виник тут зразу з водієм спор. Я кажу, що тут на шостій передачі три тисячі обертів буде десь під сто вісімдесят, а він каже, що буде так само, як на автоматі сто шістдесят. Коротше, зараз виїдемо на автобані, будемо. Радієчка у нас працює, все працює. Навігація, диви, а? Диви, сенсорний, ти поняв? Зів? Ха, ти що, диви. Антиблікар. Дивись, антиблікар слева, а? Зеркало. Согласен, що це доп?
Глянь на руля, який він. На цьому пробігу він взагалі не затертий.
Ру... Ну, я погоджуюсь.
Майже як новий, як для цього пробігу.
Ну, як не як для цього, він як на двісті п'ятдесят виглядає. Наш водитель зараз думає, програв він чи не програв. Тому що в нас ще дві з половиною тисячі оборотів, а вже майже сто шістдесят. Так, що? Це мега економна і класна тачечка. В неї, виходить, буде три тисячі обертів, сто вісімдесят. Навіть, може, ще й трошки більше. сто сімдесят два ще немає, навіть трьох тисяч. Ну, да, ми, в принципі, машина просто заважає, але в нас три тисячі обертів сто вісімдесят, уявляєте собі? У вас, якби ви там не їхали, у вас буде розхід палива там до шести літрів у даного автомобіля. І при тому при всьому він їде просто тишина. Що, ні, нормально? Що, водитель каже, що чітко, а він на пасатах, повірте мені, він знає це. Тишина, спокійно. Ну, блін, що хотіти. Дивіться, розхід при сто шістдесят у нас шість і дев'ять, шість і сім. Зараз він ще й буде падати, якщо їхати. Я ж кажу, у нього, дивіться, шість і три. Тобто, ну, коротше, якщо на ньому їхати, він шість, шість і два. Якщо валити на автобані сто шістдесят сто вісімдесят, у нього розхід десь шість, шість і два. Це вже перевірено, у нас колись такий пасатік був. Їдемо, ось навіть вибрали трошки паршивеньку дорогу, де там є якісь, навіть трошки бувають ямки, стички, люки, навіть підвіска тут жива, що ми можемо сказати. Є враження, що якусь подушку на коробці, скоріш за все, треба поміняти, замінити, але нічого критичного там немає. Але їде все чітко. Блін, ну просто я вам кажу, друзі, що за такі гроші навіть не потрібно думати.
Ви думаєте, що ви купуєте автомобілі з двохсот пробігу, там чітких двісті, да, у вас? Ну, повірте мені, скільки є машин, які вже по чотириста п'ятдесят, а у вас на табло всього пишеться двісті. Майже п'ятдесят кілометрів ми проїхали, дивимося, у нас розхід п'ять і шість літрів, машина їде взагалі без всяких нарікань, повністю користуватись можна нормально, адекватно. Їдемо ось такою чудовою німецькою природою, класні ліса і села. Ще кілометрів п'ятнадцять нам, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять кілометрів десь ще нам їхати додому. Заїхали ще в булочну, ось виходимо з булочної, дивимося на титанах, на класній хорошій резині автівка. Все чітко. Один кілометр ще, друзі, нам додому залишилося, і ми вже будемо на місці. Такий кружочок ми зробили, підсумки зараз через десять секунд. Галімий полік три чотириста і наш Passat стільки майже коштує. Ну, такий Citroen шість вісімсот, три вісімсот бі ем ве, бе п'ять три двісті п'ятдесят стоїть, шість вісімсот Opel, три дев'ятсот Mercedes Цешка і наш Passat.
Б п'ять, три двісті п'ятдесят.
Ну що ж, друзі, ось ми для вас провели такий одиночний тест-драйв зразу же з перевіркою цього автомобіля, щоб було зрозуміло, ну навіть і дивитися більше нема до чого. Для цих грошей це подарунковий автомобіль, можна сказати. Тому, друзі, три шістсот євро, будь ласка, кого цікавить, зв'язуйтесь там з Святославом чи зі мною і можете сміло забирати і кататися. Перевірено, шістдесят кілометрів проїхано відмінно.